Добрий день, шановні вчителі, випускники і всі, хто сьогодні завітав до ліцею. Серцем і думками я теж з вами. І повірте, не тільки сьогодні, у день зустрічі випускників. Адже в ліцеї пролетіли два прекрасні роки моєї юності і п'ять з половиною років професійної діяльності. А це приблизно третина двадцятилітньої історії ліцею. І я щаслива, що стала частинкою історії нашої рідної Альма-Матер. На жаль, ці роки дуже швидко пролетіли, але є що згадати, є приємні враження, є неоціненний досвід, ґрунтовні знання, які свого часу допомогли мені вступити до університету, здобути дві вищі освіти. І потім, повернувшись до ліцею, ці знання, ще більші знання, <laughs> сподіваюсь, я передавала своїм учням. За це велике, величезне спасибі моїм вчителям. За знання і, мабуть, більше навіть за ту моральну підтримку, яку ви надавали мені. Особливо я згадую ті роки, перші роки моєї педагогічної діяльності, коли я молодим спеціалістом прийшла до ліцею. У всіх я змогла, змогла, змогла знайти ту підтримку, необхідну мені. Кожному можна було щось запитати. Не було байдужих до мене, і це все допомогло мені самореалізуватися. Я вам дуже вдячна усім моїм вчителям. Я вам дуже вдячна за те, що стали мені наставниками. Більше того, стали, були мені як батьки, стали моїми друзями. За це вам величезне спасибі. Також окрема подяка моїм випускникам. Ви мене теж багато чого навчили, тому що, навчаючи вас, я вчилася й сама. Я за вами дуже скучила. Хотілося б зараз усіх вас побачити. Одна справа спілкуватися зараз з, з камерою, інша справа бачити ваші очі, до яких я звикла, завжди бачити вас і ваші очі перед собою, входячи до аудиторії. Тому з нетерпінням чекатиму новин і відеореп... фото, і відеорепортажу із зустрічі з випускниками на сайті ліцею. А зараз, мабуть, буду завершувати і на закінчення побажаю, хочу побажати педагогічному колективу, усім працівникам ліцею, учням, випускникам добра, здоров'я, щастя вам і вашим сім'ям, а нашому ліцею процвітання. Я вас люблю, серцем завжди з вами.